Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження за Україну Володимира Зеленського, який у першій частині виживав після 24 лютого 2022 року, а друга частина, яка вийшла нещодавно, яку я рекомендую вам подивитися, вона уже допомогла, або ж у ній ми вийшли до кордонів 1991 року. Ну і третя фінальна частина, вона буде про українську перемогу у російсько-українській війні 2023-2024 років. Отже, друзі, Україна Володимира Зеленського станом на 1 січня 2023 року. Перед початком даного відеоролика рекомендую підписатися на наш канал, адже наступне наше проходження, певно, буде за, ну, зроблю таку невеличку передісторію, воно буде базуватися за Вагнер. І так, друзі, наша українська держава станом на 1 січня 2023 року вийшла практично на усіх лініях спільного російсько-українського кордону до стану 91-го року. Безперечно, немає рішень достатньо, немає фокусів, які би допомогли, по суті, завершити цей конфлікт, або в яких був би варіант. Тут, припустимо, Україна виходить до 91-го року кордонів, бере Крим, там бере, от як ми бачимо, знищує російську армію, вона вибиває її практично з території України, як це відбувається в нас. Багато, в дійсності, втрат зі сторони Російської Федерації, набагато більше, ніж зі сторони української держави. Це очевидно, то, що море котлів, дивіться, ми продовжуємо тиснути ворога, на деяких участках фронту практично відсутній супротив зі сторони Російської Федерації. Наша армія може легенько заходити не лише у промзону, яка доступна і яку створив Володимир Путін, хоча я не розумію, чого це стосується української держави, але ну, це вигідно для нас, того що воно є трошки логічно. От ми виходимо до 91-х кордонів, нашу державу відвоюємо, а потім от Путін має вирішувати, чи там його внутрішня еліта без Путіна, що робити з Україною. На даний час, на 23-й рік у нас плани масштабні, це переозброєння української армії, безперечно, фокуси ще не дуже добре пророблені, але частково от ми можемо снабжати всю нашу українську групіровку і зі сторони Кримського мосту, який ми захопили ще в попередньому відеороликові, намагаємося піти на Тамань, захопити Веселовку і прорватися фактично у Краснодарський край. Це треба нам зробити, ми підкріплюємо і посилаємо постійно підкріплення, щоб прорвати і прорвати. На щастя, вдається це зробити аж у березні 23-го року, швиденько захоплюємо Веселовку, і українська армія проривається вже на територію Російської Федерації. Як я вже і казав, я думав, що як ми виходимо до кордонів 91-го року, то конфлікт буде завершений. Але, на превеликий жаль, розробники поки що не ввели таку фішечку. Вони, напевно, думали, що української перемоги не буде, хоча вона очевидною являється. Ми бачимо, що ми швиденько прориваємося по російській території, знищуємо їхню армію, яка там є.
Не все так просто, не все так швидко, як хотіло бися. Армія вже виснажена з обох двох сторін, захоплюємо Темрюка, Російська Федерація велика, навіть європейська частина Російської Федерації велика. Для того, щоб контролювати цю територію, треба або повністю в котлах знищити переважну чисельність російських регулярних військ, або, ну, по суті, по фокусах якогось рішення, там, що Росія йде на компроміс, уступає, виплачує українській державі репарації. Ну, тим не менше, нам вдається захопити ініціативу повністю в російсько-українській війні, та промзона, яка є там у нас на спільному кордоні, вона допомагає нам. Поки що я не задіяв усі свої масштабні сили, ми використали десь в цьому районі третину частини нашої Збройних сил України, покушення на Владлена Татарського, це, от, як ми знаємо, в травні 23-го року відбувається. Ну і у квітні ситуація така, що якби не ПВК, не ЧВК Вагнера, яких іще називають музикантів, то до їхньої столиці залишається дуже мало часу, і ми прориваємо. А тут уже ПВКшники намагаються тримати оборону, тому що регулярні війська не здатні цього зробити. Вони розбиті в Україні, вони розбиті на Донбасі, в Криму, на півдні, розбиті на півночі України, біля Києва. Їхня регулярна армія втратила все. Вони втратили самі сучасні боєздатні свої війська. І наша головна задача – це в першу чергу вибити звідси з Молькіно ПВК Вагнер. Тому що вагнеровці, вони дійсності навіть у віртуальному світі заряжені, в них армія набагато менше, ніж у регулярних військ, це логічно, але попробуй вибити оцих ПВКшників. Дивіться, наша армія практично тут зосереджена. Жовтень 23-го року проходить, вже майже цілий рік, а ми топчемося от на цьому участку фронту. І саме ПВКшники, вони змогли утримати цю територію. Нам довелося частково відступати від території, того що немає сенсу там тримати рубежі, яких ми постійно зазнаємо втрат. Тим не менше, задача наша поки що проста – це укріпитися і знайти спосіб, як вибити ПВК Вагнер. Бачимо, що масовий розгін антивоєнних дій в Росії відбувається в жовтні 23-го року. До столиці ПВК Вагнер залишається не так мало, але дуже тяжка ця дорога буде, воно очевидно. Натомість цей час нам допоміг переоснастити свою армію на стандарти НАТО. Я думаю, що в майбутньому це допоможе нам. Плюс до того ми задіємо резерви, бачимо, що Росія наносить масирований ракетний удар по території України, ну і ми будемо виділяти кошти для відновлення держави, або ж ми ще помстимося за це все. Але такі рішення дають нам нагоду, дивіться, підняти свій рівень протиповітряної оборони. Це, власне, і займається українська сторона. Практично весь схід України та північ ми оснастили по найкращих сучасних отаких установках Patriot, які би хоч на 90% вірогідність зменшила атаку по наших територіях, по громадянських ну, по суті, наших містах. Ми бачимо також, що перший раунд переговорів із Російською Федерацією завершається 10 листопада 2023 року. Ми можемо піти на уступки або гнемо свою лінію. Я буду гнути свою лінію, безперечно. Перший раунд переговорів між РФ і Україною завершується практично нічим, це і воно і очевидно. Ми вийшли вже до кордонів 91-го року. Російська Федерація якимось чином в листопаді, 13-14 листопада захоплює місто Острів Зміїний, вибачаюся. Ну і другий раунд переговорів говорить нам про те, що ми або підемо на поступки зі сторони своєї, або не будемо виконувати жодних умов. Безперечно, умов ми не будемо виконувати. Якщо б їхні війська були під Києвом чи взяли Київ, то я, безперечно, би погодився на це. А так, 29 листопада 2023 року переговори практично зайшли в тупік, в глухий кут, і тепер наша задача – це провести масштабний контрнаступ, який розпочинається 9 грудня 2023 року з метою контратаки та знищення ПВК «Вагнер», а зменшенням впливу ПВК «Вагнер» та знищенням самої такої організації, доходженням до Молькіно, буде означати, що регулярна армія Російської Федерації, вона буде бездарна, недієздатна, і Російська Федерація вже не зможе зупинити українців. Тут, безперечно, є ТРОшників, територіальна оборона багато, ми їх перенаправляємо, ми розділили на регулярну армію та на територіальну оборону. Це все треба нам було зробити для того, щоб стабілізувати фронт, щоб часті мали взаємодію найкращу. Зняли ми практично з білоруського напрямку та з російсько-українського напрямку всю свою армію. Її там точно не треба, того що російська, фактично головна битва за саму Росію відбувається в Краснодарському краю, в Ростові-на-Дону і в Воронежі, в Тамбові, в оцих містах Російської Федерації. На щастя, вдалося нам прорвати лінію оборони Вагнера. Вагнеровці не змогли утиснути, вони не змогли стримати практично весь основний удар, кулак нашої армії прийшовся на їхнє Молькіно. Безперечно, тут захищають його дві найкращі дивізії ПВК Вагнерів, і йде невеличкий котел, в якому знищується ця групіровка, вона знищується набагато ефективніше і перед цим. Але війна от розповсюдилася на 24-й рік, і вже бачимо, що червень 24-го року триває оцей збройний конфлікт, це протистояння між російською державою та українською непереможною державою. Важко прийшлося, 22-й рік повністю виживали ми, в 23-й рік ми виходили на рубежі 91-го року, ну а в 24-му році постараємося, от дивіться, ЧВК «Вагнер» 20 червня 24-го року зміг капітулювати, ми змогли його фактично знищити. Ну і ми втратили б дуже багато хлопців. Фактично невеликий розрив між українськими втратами та з російської сторони. Ну от ця вся війна. Потім наступаємо на Чечню, треба вибити Чеченську так звану республіку, маріонеточний край Рамзана Кадирова. Для цього у нас є сила і способи. Ми бачимо, що російська армія і весь той фронт посипався, який був готовий зі сторони російської держави. Ну і ми захоплюємо величезні обширні території цієї країни. Хоча на місці їхньому я би вже давним-давно пішов на уступки українцям, до того, що от ми практично дійшли до Грозного, залишається десь щонайменше 100 кілометрів, я думаю, цей рубіж нам буде досяжний, їхній Ахмат сила, ну не зможе він протистояти проти української армії, того що фактично прорваний фронт, вони свій край захищають, але це безрезультатно, того що 7-8 серпня 24 року захоплюється Грозна, і з ним паде Чеченська республіка. Втрати 317 тисяч ворога проти 200 тисяч зі сторони української держави. Це дуже великі втрати з нашої сторони, але якби конфлікт був завершений з виходом української сторони до рубежів 91-го року, то там у нас до 100 тисяч було, а в ворога за 200 тисяч. От це ще от зберегли би ми людей. Але ми намагаємося повністю завершити цей конфлікт. От бачимо, що знищується практично вся боєздатна російська армія, її береться в полон пачками. Їхня армія оточується в шалені котли, в яких там зосереджено 10 тисяч, 20 тисяч солдатів. Немає мети у них підписати мирний договір з Україною, тому от доведеться йти на Москву таким способом через Краснодарський край, Ростов-на-Дону, Белгород, Білгород, як його називають українці, і, безперечно, в ці інші наші наступні цілі для української армії. Ну, але це можливо лише за однієї умови, якщо їхня армія буде знищена. Їхня армія, як ми бачимо, знищується. Вересень 24-го року показує нам те, що практично вся російська армія на даному участку фронту взята в оточення. Швидкими мобільними групами ми захоплюємо і перерізаємо їхню логістику. Ворог, який ще має там деякі обмежені сили, а також невеличкий час ПВК Вагнер намагається супротивлятися нам безрезультативно, воно ж і очевидно, ну тим не менше їх по крайній мірі треба добивати, бо здаватися вони не вирішують. Тут що треба дати належне ворогові, те, що він не хоче здаватися. Ну але на щастя, 6 вересня ми Змогли прорвати цю промзону, богом забуту, оголосили їй війну, того що привід було, ну, можна було створити привід до війни на цю промзону, треба було скоріше це все зробити, тому що нам ближче було йти до Москви з українського кордону, ніж через Краснодарський край йти оцю всю територію захоплювати. Продовжується збройний конфлікт, українська армія марширує на центр Москви шаленими темпами. От дивіться, вересень за пару днів ми долаємо тисячі кілометрів, ну як сотні кілометрів, це точно, 23 по 27 вересня 24 року, ну напевно до от такого рубежу ми вже дійшли, і Москва буде до кінця вересня 24 року повністю взята в кільце, захоплена, в центрі Москви буде майорити український прапор, ну і такі у нас пироги. Так воно і сталося, друзі, 25-27 вересня 2024 року нашої альтернативної історії захоплюється Москва повністю, вона ще не захоплена, але це все кінець. Це кінець того, що вони не побудували лінію оборони на території Москви, Білорусія так і не вторгнулася в цей конфлікт. Українська сторона перемогла. От перемога є очевидною, вона була дуже важка і дуже важлива, в першу чергу, для української сторони в цій альтернативній історії. Хоча от пишуть мені мої підписники, що чому от у нас не вискакують там якісь новосні смски, якщо там Україна захоплює важливі стратегічні місця, що нібито треба було ввести проукраїнські новини, але от як ви бачите, в третій серії у нас включені проукраїнські новини і жодної отакої хорошої новини, де українська армія захоплює Кремль, там захоплює, можливо, Володимира Путіна, хоча такий варіант міг би бути. От якщо стрімко Україна йде на Москву, неочікувано для Путіна, то він би не встиг, от, напевно, зреагувати, не повірив би тому, і українська армія могла би захопити цього диктатора та вже вирішувати його долю. От колись, по-моєму, було таке щось у мене в моді, певно, пов'язано воно з Сталіном, я не пам'ятаю, чи це The New Order Mod, ні, не The New Order Mod, це модифікація, яка доволі була така теж на альтернативну історію, де захоплювався лідер Сталін чи там інший радянський лідер, і ми мали вирішувати його долю. Доволі таки прикольна фішечка. Ну що ж, друзі, станом на кінець 24-го року ми перемогли Російську Федерацію, це відбулося 15-16 жовтня. Кримський полуострів повністю відходить до України. Територіальної поступки зі сторони їхньої держави я не маю на меті там забирати Білгород і інші території, але промзону та Луганську і Донецьку територію ми повністю звільнюємо на українську, от там кладемо свій прапор, то фактично без ніяких там сумнівів, я думаю.
Ну і таким чином завершуємо цей важкуватий конфлікт для нас. Хоча, до речі, от із Кримським мостом він буде під українським контролем. Я думаю, що його ми з часом чи знищимо, чи там відновимо. А це вже будуть вирішувати наші наступники, адже вибори в 24-му році вони не відбулися цієї альтернативної реальності. І після війни з Російською Федерацією Зеленський, певно, або буде хотіти йти на другий термін, або, ну, напевно, дасть місце якомусь своєму наступникові, хоча його як такого нема. На превеликий жаль, хорошого політика наразі у нас нема. Ну що ж, друзі, зрештою російських територій тут є файна фішечка виплата контрибуцій. Я не знаю, що воно було, але факт в тому, що Російська Федерація була розділена на пропутінську із Ростовом-на-Дону, там де втік Янукович, і от таку нейтральну, Озер, якийсь там інший керівник Російської держави. Що стосується такого бордового окрасу червоного, то це та Росія, яка виплачує репарації України. Сам же ж Євгеній Пригожин тепер служить українській стороні, він програв, він бачить, що українська сторона зацікавлена в його послугах, певно, він буде контролювати там якоюсь частиною Російської держави, або навпаки буде подолювати наступні очаги, отакі супротиву пропутінської Росії, яка капітулювала. Тим не менше, в разі чого нам нема вже чим зайнятися в цій модифікації, тому ми завершуємо це проходження на веселій, справедливій ноті для нашої України. Я усім дякую за те, що переглянули, за те, що були активні всі ці три частини. Я радий був показати вам цю альтернативну історію, показати вам українську сторону, от сторону конфлікта з України. Це було дивовижна подорож, і ваша активність мене надихнула і надихає надалі створювати контент на нашому каналі. Як я вже й казав на початку нашого відеоролика, ми будемо розпочинати, напевно, на дві серії проходження за Євгенія Пригожина. Я думаю, що неважко догадатися, перша з них буде пов'язана за війну в Україні, ну а друга поход на Москву. От так би мовити, така альтернативна історія. Наразі всім дякую за перегляди, до побачення всім, бережіть себе та хай вам щастить.